О чотирнадцятій годині у адміністрації президента України відбудеться чергове засідання Конституційної комісії щодо обрання кандидатів на посаду Національного антикорупційного бюро України. Нагадаємо, що спеціальна перевірка кандидатів була завершена ще у березні цього року. З сьомого по десяте квітня відбудуться пленарні засідання Верховної Ради України. Найголовніше, що мають розглянути цього тижня, це законопроект про правовий режим воєнного стану. Нагадаємо, що під час останнього засідання парламентарями не було розглянуто жодного законопроекту, тому ми щиро сподіваємося, що цей тиждень буде пліднішим. Сьогодні виповнюється сорок днів з дня смерті Бориса Нємцова. В зв'язку з цим о десятій тридцять за московським часом активісти прийдуть на місце вбивства опозиціонера, аби покласти квіти. А об одинадцятій тридцять у Клементівському храмі поблизу будинку, де жив Нємцов, відбудеться панахида. Також цього дня відбувається акція «Хвилина немовчання», де усіх небайдужих просять е, долучитися до неї. Це пішоходів, е, пішоходів просять зупинитися, а автомобілістів подати звуковий сигнал об одинадцятій годині. Бійці одинадцятого батальйону «Київська Русь» привітають маленьких пацієнтів Охматдиту у центрі онкогематології та трансплантації кісткового мозку, аби хоч якось віддячити тим, хто зігрівав своїми листами та малюнками у холодних окопах. Від сьогодні і до дев'ятого квітня у виставковому центрі «Акоінт» проходитиме міжнародна спеціалізована виставка «Волонтер Експо», ціль якої – сприяти забезпеченню Збройних сил України сучасними засобами індивідуального захисту, польового спорядження, амуніції та обмундирування. Об одинадцятій у Київському гідропарку «Місто спорту» відбудеться соціально-благодійний захід, присвячений Всесвітньому, Всесвітньому дню здоров'я. Турнір за здоровий спосіб життя відбудеться між збірною лікарів України, командою депутатів Київради, командою офіцерів Збройних сил України та збірною Федерації футболу України. Метою змагань є укріплення здоров'я та надання можливості учасникам підвищити фізичний та психологічний стан. І на завершення МАУ розпочинає польоти до Запоріжжя. сьомого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року авіакомпанія «Міжнародні авіалінії України» відкриє пряме регулярне повітряне сполучення між Києвом та Запоріжжям. Цей пункт стане шостим на мапі внутрішніх маршрутів провідного українського перевізника, і регулярні рейси МАУ Київ, Запоріжжя, Київ виконуватимуться чотири рази на тиждень. На сучасних літаках Boeing сімсот тридцять сім та Embraer сто дев'яносто. На цю хвилину у мене все. Залишайтеся з нами, слідкуйте за цими та іншими подіями на телеканалі «Еспресо». І не забувайте, що щодня о шістнадцятій нуль нуль у нас відбувається нарада з глядачами. Це інтерактивна студія. Наші експерти ставлять найгостріші питання глядачам. І взяти участь у онлайн-марафоні може абсолютно кожен. Вартує зателефонувати за номером нуль сорок чотири триста дев'яносто дев'ять дев'яносто один шістдесят один або в період з шістнадцятої по сімнадцяту нуль нуль прийти на Майдан Незалежності і поставити нам запитання онлайн.